Як правило, ми це не робимо на камеру. І знайшли ту традицію дуже гарною, але просто щоб ви мали на оцінку і, можливо, робили так само. Йдеш в місцевий супермаркет, в друзяк купуєш все, що не саме необхідне, там, мило, борошно, все, що можна, я знаю, там двадцять кіл, якісь крупи, ще щось. Пакуєш в торбу і їдеш шукати ясла. Як мінімум раз на рік, що Різдва, дійти до ясел. Ти в'яжеш то на віслюка свого, і треба дряпатись аж ось туди. Бо оця вся історія в порівнянні з тим, що там робиться, це центр цивілізації. Каже ангел до пастухів: ви знайдете немовля, що лежить у яслах. Ясла – це соціальне дно. Якби Марія, Йосип могли дозволити щось краще, сто процентів там би були не ясла. Але так трапилось, що Ісуса можна знайти біля ясел. Ти зможеш знайти багато речей для себе від спасіння, починаючи до ліків від депресії, якраз біля ясел. Да, у нас в Кенії то воно виглядає ось таким чином. Сільська місцевість, бідося, чорна і темна. Але у вашій країні ясла можуть бути іншими. Є е, моменти, чим заможніша країна, чим люди більш живуть в достатку, тим ясла менш матеріальні, але вони є ментальні, психологічні. Ми жили два роки в Німеччині, кожне друге в депресії. Чому? Та вони ясел не бачили десятиліттями вже. Все настільки добре. І раз коло разу, як мінімум, що Різдва, шукаючи тих і допомагаючи тим, кому гірше, ти точно можеш знайти свого Ісусика. Та й буде вам щастя. Ясно, що за інших розкладів хотілося б привезти більше, але проблема в тому, що тими дорогами на нашому віслюку більше фізично не зможеш. Бо під окремі горки ми і так штовхали. Але щоразу, коли ти прийшов до ясел, ти приносиш радість, і ти отримуєш радість. Тому, друзі дорогенькі, класна традиція. Що Різдва, діти до ясел. Христос народився. І отут от на дні борошно, там багато борошна для чапаті. Дивись, ми кажемо тако: Христос народився, саме славімо Його.
Sala Salamu Yo.
Славімо Його. Славімо Його.
Salamu yo.
Отак от.